Всім привіт! Давайте знайомитись. Мене звати Євгенія Павлівна, я стоматолог-терапевт у клініці Борденталь. І сьогодні я хочу з вами розвіяти п'ять міфів про стоматологію.
Found was in mine. I held back
Навпаки, ми прибираємо ураження і відновлюємо міцність зуба завдяки сучасним матеріалам.
bittersweet and true, wishing that smile was meant for
Карієс може прогресувати і без болю, а потім лікування каналів замість звичайної реставрації. Тому не забувайте приходити на профогляд і виявляти захворювання на ранній стадії.
Almost told you, almost tried, but fear kept
Треба обов'язково, вони впливають на формування прикусу та постійних зубів.
left here, missing you. I let you slip.
Сучасна анестезія передбачає лікування без болю та страху.
Else's dance, my silent love, like an empty
На жаль, ні. Це вже ушкоджена тканина зуба, тому паста і щітка вам не допоможуть.
Saw you
Тільки я. Не вірте міфам, вірте своєму стоматологу і не забувайте записуватися на профілактичний огляд у клініку Борденталь.
Now I'm left with words.